Друзі, вітаю вас! В дитинстві людей, які потім стають письменниками, як правило, щось відбувається таке, кожного по-своєму, крім генетичної спадковості, других збігів обставин, метафізичної волі. Щось таке відбувається, яке сприяє писанню, тому що людина цілком, даруйте, унормована світовідчуттям, вона не буде витрачати своє життя на написання думок чи творів, щоб їх читали. Треба мати глибоке, душевне, якщо не незадоволення, тут можна різні слова підбирати. Письменниками просто так не стають, коли я маю на увазі, коли йдеться не просто пописав, пописав молодості і кинув, коли йдеться про серйозних письменників, які стали віховими в історії кожної з літератур. Щось завжди відбувається в дитинстві, шукаємо в дитинстві багато відповідей. Я хочу про дитинство деяких наших класиків зараз поговорити. Леся Українка народилася в тисяча вісімсот сімдесят першому році. Її старший брат Михайло народився в тисяча вісімсот шістдесят восьмому. Мама Ольга Петрівна Косач-Драгоманова, знана українській літературі під псевдонімом Олена Пчілка, яку називали Залізна пані, Ніла Зборовська називала Великою матір'ю, божеством. дев'ятнадцять років одружується із Петром Антоновичем Косачем. Петро Антонович Косач, який закінчив університет, юридичний факультет, і від шлюбу Ольги Петрівни Драгоманової і Петра Антоновича Косача народилося шестеро дітей. Два хлопці – Михайло найстарший, Микола наймолодший і чотири сестри – Лариса або Леся, Ольга, Оксана й Ізидора. Поговоримо про Ларису. Мама Лесі Українки була рідною сестрою Михайла Драгоманова. Петро Драгоманов також був вченим, його дружина Єлизавета, якої прізвище Цяцька, І вона пізніше вже стала Єлизаветою Драгомановою. Вона була з простої родини, так химерно сплелося походження різне, дворянське і недворянське. Хоч я вам скажу чесно, для мене особисто ці походження – це дуже відносні речі, це окрема тема, я про це багато завжди розмірковую, і дуже багато в мене є своїх якихось власних єретичних думок про ці всі речі. Але зараз не час. Так от, і як і Михайло Драгоманов, який своїми холодними висновками, холодними вимогами от часом доводив до плачу Івана Франка, і не тільки до плачу, це окрема тема. Зрештою, також спричинив частково до розладу в його нервах протягом довгих років, може, без власної вини. От тому, що він не мав, знаєте, був інтелектуалом Михайло Драгоманов, який не мав душевної чутливості. Є такі інтелектуали, як зараз модне слово. Ну, абсолютно, вбий, він не відчуває. Відчуває тільки те, що його хвилює. Других не відчуває зовсім. Таким виступає з листів Михайло Драгоманов. Його рідна сестра теж мала холодний аналітичний розум. Холодний аналітичний розум. Мама Лесі Українки. Рідна сестра Михайла Драгоманова. До речі, Леся мала з дядьком своїм кращі стосунки, як з матір'ю. Все-таки він її ближче розумів. Вона дуже шкодувала, коли він помер в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Вона любила його. Так от, одружуються Петро Косач і Ольга Драгоманова. Стає Олена Пчілка після одруження, прибирає собі такий псевдонім. Одна з найбільших діячок української культури Олена Пчілка. Не скільки письменниця талановита, скільки загально діячка організаційна, яка то намагалася знищити Куліша за його напади проти Шевченка, то розтоптати Марка Вовчка. І говорила навіть про її український шовінізм. Знаєте, я не знаю в Україні письменників, які би мали шовінізм. Слово шовінізм до України і до української літератури цілком не пасує. Ми знаємо шовінізм інший, російський шовінізм, якого отак. В будь-якому разі Олена Пчілка, звичайно, багато зробила для української культури. І дякувати Богу, що її чоловік матеріально забезпечував сім'ю, що був розумним дуже, що був добрим. І Олена Пчілка могла тільки займатися тим, що вона хотіла. Ви чуєте? Хто забезпечував сім'ю Косачів? Петро Антонович, тато Лесі.
Мама тільки висувала вимоги, як буде писати Леся. Мама була безконечно вимоглива до дітей, особливо до, до своєї другої дитини. Вона більше любила Михайла, буде пізніше писати. Ну і це у, у книжці «Моя Леся Українка» Ніли Зборовської, покійного доктора філологічних наук, блискучої літературознавиці, яка так рано померла, про це йдеться. Зрештою, у спогадах сестри Лесі Ольги Косач-Кривинюк, от вам і дитинство, чого стала письменницею. Ну, причина, одна із причин така, яка незвична дуже. Ніби завжди намагалася довести матері, яка вона хороша дочка. Знаєте, Фройд говорив, що тільки взаємини матері з сином дають матері необмежене задоволення. Це найдовершеніші людські стосунки. Не дочка з матір'ю, мати з сином, син з матір'ю. Фройд вважав, що немає більше всюди батько-дочка, дочка-мати, що єдині найдовершеніші стосунки, найабсолютніша любов – це любов сина до матері. Ну, в будь-якому разі, Олена Пчілка класично відповідала цьому, що сказав Фройд. Класично. Вона любила свого Михайла надзвичайно. Яка й прямо говорила, що він і красивіший, і розумніший від Лариси. Ще коли вони були маленькі. Хоч їх називали Мишолосіє, Мишолосіє, так ласкаво. Тобто, якби поєднані два імені, але все одно. Мишолосіє Мишолосієм, а Михайло був Михайлом. Тим більше, коли Леся народилася, Олена Пчілка не чекала так швидко другої дитини. А тоді не, ну, менше були засоби від збереження з вагітністю, то все менше було розвинуто, більше народжували. І вона мала анемію, малокрів'я, вона їздила лікуватися, вона була дуже роздратована. Так, по секрету говоримо з вами, може, далеко не всі знають ці, ці, ці факти. Дуже роздратована, що от тільки ну, після першої, другої дочка, така маленька, така плохенька. Потім ще, ще три дочки, Ольга, Оксана і Ізидора, найважчі були стосунки, кажуть, Оксана все-таки з матір'ю. Вона мала напади істерії, хоч істерії були і у Олени Пчілки певні істерії, зрозумієте, це не биття тарілок комусь об голову. Це є певний спосіб поведінки окремі. У Олени Пчілки вживалося все, залізна воля, логіка із певною істеричністю і безпорадністю, коли якесь горе наступало, в неї не було терплячості. Це була невротична риса, коли нема терплячості. Її називали залізна пані, але в неї не було терплячості у матері Лесі Українки.
Раз вже пішла така розмова. Докладна про докл... такі, такі найменші деталі. А у Лесі була терплячість. Ну, до речі, Лариса, Леся Українка, придумає псевдонім її мама потім. І Григорій Грабович буде писати, літературознавець, що мама придумала Лесі народницький псевдонім, такий так не личив Ларисі. Вона придумала, щоб контролювати її, контролювати її погляди. Ну, як би до цього не ставитися, так приблизно звучить у Григорія Грабовича, але в будь-якому разі Леся, Лариса Леся, Лариса Косач, Леся Українка, наскільки любила свою матір все-таки, любила, боялася, обожнювала, мати завжди для неї залишилася великим божеством. Зрештою, мати пережила її. Мати пережила свого сина Михайла. Мати померла в віці вісімдесят два роки у Гадячі, вже заставши радянську владу. Я вже не знаю, як проходили останні роки життя Олени Пчілки. Не було ні чоловіка. Як вона мучилася, напевно, бідолашно все-таки. Не думайте, що коли ми це говоримо про Олену Пчілку, то я вимальовую якийсь бездушний портрет. Я констатую просто. Вона вважала, що дітей, шестеро дітей треба виховувати жорстко, щоб вони ставали свідомими українцями. Шлюб був, може, не дуже щасливий Косачів з другого боку. Вона не дуже шанувала свого чоловіка, вважала, що він не може навіть по-українськи навчитися говорити. Він говорив по-російськи постійно. Ну, але слухайте, забезпечував всіх, любив. Може, не мав до мого зовсім здатності, я не знаю. Я не можу на це питання відповісти. Чого Петро Антонович Косач говорив по-російськи ціле життя. Це дуже була велика рана для Олени Пчілки. Тобто я неоднозначно про це розказую. Вона казала, що, що якби він, то діти би ніколи не стали українцями, і це правда. Приватні уроки в Києві. До речі, на фортепіано першої дружини Микола Лисенка брала маленька Леся. Аж поки вони оселилися в Колодяжному у тисяча вісімсот вісімдесят другому, до того і в Київ вона наїздилася, потім їй робили операцію на туберкульоз, вирізали кістки. От, але туберкульоз у Лесиному є психосоматичне також пояснення, є, що туберкульозом хворіла корова, від якої Леся пила молоко один час, розумієте, і, і що простудилася, і так далі, і так далі. Але в будь-якому разі хвороба в ранньому віці, звичайно, також дуже вагомий фактор. І, і хвороба, і неулюблена дочка матері. З другого боку, як вам сказати, Олена Пчілка найбільше то любила свого сина, але з другого боку вона втрапляла в такі стани, коли всі терпіли від неї. Вона була авторитарна своїми дітьми. А коли закладається оці у мозку по нервових дугах, таке йде в маленькому віці, дуже важко тоді це змінити.
Дуже важко змінити. Але Ольга Косач-Кривинюк, сестра Лесі Українки, згадує, що, на її погляд, Лесю таки мати любила найменше. Тільки суб'єктивні спогади. Ви розумієте, наскільки це все відносно і так далі. Але те, що у Лесі розвинувся комплекс, ціле життя щось доводити матері, це правда. І всі ці спогади дитинства, все це, що вона слухала селян і так далі, і так далі, це пізніше лягло в основу її творчості. Дуже мати пишалася літературними успіхами сина Михайла, який виступав під псевдонімом Обачний. Помер у тисяча дев'ятсот третьому році Михайло, хоч пізніше вона не приймала його шлюбу. Олена Пчілка. Пишалася літературними успіхами, а Леся навіть тільки, якщо її успіхи були більші, вона дуже прохолодно до них ставилася, дуже вимогливо. Олена Пчілка, дуже вимоглива. Тільки десь згадую, що вона десь раз сказала, не доросла Україна до творів Лесі. Вони дуже глибокі, вони занадто глибокі для нашого читача. Тяжко склалася доля і в інших братів і сестер Лесі. Микола Косач, наймолодший брат, взагалі помер у рідному селі. Батько Юрія Косача, письменника, який був племінником Лесі Українки, письменник Юрій Косач, відомий такий талановитий дуже письменник, який жив за кордоном. Миколу Косача знайшли у тридцятих роках, що він, що він помер у полі. Ну, я думаю, я думаю, що це була смерть природня. От. Хоч чим далі, тим більше не любили родину Лесі Українки за радянської влади. А комплекс Лесі, дівчинка, яка постійно намагалася довести щось матері, яка постійно намагалася заслужити материнську любов, яка була неймовірно терпляча всіма. Це від батька були риси. Петро Антонович був таким же добрим, таким же терплячим, але непоступливим в питаннях своєї честі і гідності. Як він вважав, такою ж була Леся. Вона могла терпіти, що няня її говорила російськомовно, щоб вона якісь в'язала нитки довго-продовго. Мати дратувалася, що ти її слухаєш, так далі. Няню дурну. От, а вона просто таки були для неї медитації. Це не була надмірна поступливість до всього. Це була природня доброта, а в чомусь Леся була надзвичайно непоступлива. Це не було ухиляння від конфліктів. Це була природня велика доброта, як її батька, що також могло дратувати по-своєму матір. В будь-якому разі мати по-своєму переживала за них, наскільки можна було. Зрештою, вона себе присвячувала Україні і своїм дітям теж. Вона хотіла з них зробити ідеальних українців. Залізна пані Олена Пчілка.
Велика мати української культури того часу. Хотів би ще спеціально звернутися до вас з таким проханням, пропозицією. Наш канал називається «Письменник про письменників». І ви, друзі, знаєте, переважна більшість з вас одну сторону моєї письменницької діяльності, як ютуб-блогер, відеорозповідач, оповідач, називаємо це як хочемо. Але я не тільки дід Панас, який розповідає про письменників. Я би просив вас писати мені у месенджер і купувати мої книжки про письменників. І не тільки про письменників, але про письменників теж. Є певне коло читачів, яке любить мої книжки. Я би хотів, щоб воно розширювалося, особливо зараз. Українська культура ніколи не стане великою. Письменники у нас ніколи не стануть великими, коли ми не будемо, читачі, робити їх такими. Запрошую ще раз, пишіть, купуйте мої книжки на сайтах, в книгарнях. Хто хоче з автографом, пишіть мені у месенджер. Месенджер дуже легко знайти мій, він під кожним відео. Я чекаю, друзі, розраховую на вас. Якщо не зараз, тоді коли, якщо не ви, тоді хто? Ще би хотів буквально кілька слів сказати про дитинство Володимира Винниченка. Я є автором роману про Винниченка «Маски опадають повільно». Його мама, Євдокія Лінник, яка мала трьох дітей від різних чоловіків, одружилася з Кирилом Винниченком парубком. Від шлюбу був єдиний син Володимир. Мати не дуже любила свого Володю. Казали, що коли він народжувався, стояв страшенний крик. Десь в спогадах вона говорила, що страшенний крик, він дуже кричав. Дуже кричав. Є діти, які народжуються криком страшенним. Я себе теж до таких можу віднести спогадів моєї матері. <laughs> І коли син недоотримує материнської любові, можуть бути які завгодно стосунки з батьком. Коли син недоотримує материнської любові сповна, він ніколи не буде, кажуть психологи, психоаналітики, ніколи не буде успішним, а якщо і буде, то буде намагатися це от завжди тим, що ну, набагато більше докладати зусиль і так далі, і робити це якимось таким способами невротичними. Мати холодно ставилася до свого сина, може тому, що не любила Кирила. Ну і була, мала трьох дітей. Може, тому, що уявляла собі, що вона заслуговує зовсім іншого життя, і напевно. Коли вона народила письменника, то сама була непересічна, думаю, дуже. Ви ж знаєте, або не знаєте, що такі літературні метафізики є, такі літературні хіроманти, які вважають, що передумовою появи великого письменника є дивний характер матері.
Маємо Лесю Українку, дивний характер. Матері теж по-своєму. Хоча вона сама була по-своєму письменниця, але доволі посередньо Олена Пчілка. От. А Євдокія Винниченко взагалі не була письменницею. Коли вже був дорослий Володимир, він її рятував здоров'я, він робив їй операції на рак горла, так далі, бо ніхто не міг допомогти їй, а він тільки мав єдиний кошт. А в дитинстві ріс дуже такий оці комедії з Костем, Федько Халамидник. Ви розумієте, тут списаний і він з його дитинством, дуже бешкетник такий, який встрявав у різні історії, бійки і так далі, і так далі. І все-таки, я думаю, що якби не мати і не батько, його би не віддали вчитися в Єлисаветградську гімназію. Він би просто якусь мав початкову освіту і все. Все почалося з Єлисаветградської гімназії, коли його віддали вчитися, цього бешкетника малого, який так багато прикрощів приносив батькам різним, але такий був добрий по-своєму. Прочитайте комедії з Костем, особливо Федько Халамидник. Я думаю, буде вам портрет молодого Винниченка, якщо ви не будете юного, якщо ви не читали Федько Халамидник оповідання. І ще, щоб згадати, коротенько про дитинство Василя Стефаника, ще третій варіант, про якого у мене написаний роман «Троянда ритуального болю». Батько Василя Стефаника був дуже багатим. Стефаник народився, Винниченко народився в тисяча вісімсот вісімдесятому році, Стефаник в тисяча вісімсот сімдесят першому. Батько Стефаника був багатим, який прикуповував, прикуповував собі морги поля. Був людиною авторитарною, жорсткою, який зовсім не розумів, що син його там мрійливий, якийсь чи ще, що гарно розповідає. Він навіть йому потім, ну, в голову, він так до цього ставився, що син видає книжки, щось таке, як абсолютно, ну, таке чуже, незрозуміло. От. Та справді, село, син багача сільського. Семену Стефанику був в голову таке не прийшло, який він, може, і чув, що є якийсь письменник, але його Василь. Мама відчувала все, мама відчувала, мама любила, на відміну від Винниченка, дуже свого сина. Це була головна жінка його життя. Перед смертю, коли вийде синя книжечка, мама скаже раптом несподівано, з більшим чуттям, ніж всі літературні критики разом взяті. Віддай нещасливий мій син, коли люди так плачуть над його писаннями. Критики писали там щось те, друге, третє, десяте, так воно було цікаво. Мати в суть саму вліпила.
Серцевину всього. Якщо почитати листи Стефаника, так, він справді був по-своєму нещасливим. І відповідь на це запитання я намагаюся дати у своєму романі «Троянди ритуального болю», як відповідь про Володимира Винниченка. Чому його так до цього часу не люблять і так далі, намагаюся дати у романі «Маски опадають повільно». І любов матері вирятувала Стефаника значною мірою. Вирятувала, витягнула. Коли мати померла його в тисяча дев'ятсот другому році, це була найстрашніша подія його життя. Хоч перед тим ще помирала його старша сестра Марія, в нього ще була сестра Параска і два брати Володимир і Юрій. В сім'ї було п'ятеро дітей – Семена і Оксани Стефаника. Батько дуже мав багато конфліктів з Василем, він міг навіть вдарити його. От таке було, мати не давала йому бити Василя і бити дітей. З матір'ю були також, Василь не раз чув сварки сильні. Є відповідний розділ у романі «Троянди ритуального болю», де йдеться про звіра з червоною пащекою, це алегорія, який назавжди отруїв малого Василька. Коли йому здавалося, били громи, били блискавки, вночі він чув голос неня, неню батька, який кричав несамовитим криком. От. І це був теж жах дитинства по-своєму. Але крім жаху були і чари. Потім він вчився в Снятині, в школі початковій, потім у гімназії польській Коломийській, де мав свої випробування. Але перші враження оці, авторитаризм батька і любов матері, це також сформувало по-своєму свій характер. Своє дитяче потрясіння, як по-своєму сформувало дитяче потрясіння Володимира Винниченка чи Лариси Косач Лесі Українки, бо без дитячого потрясіння, величезного потрясіння світом цілим, екзистенційними основами дитини, ніколи не може народитися справжній письменник. Дякую. Також просив би, особливо моїх нових підписників, які додаються, і не нових підписників, по можливості підтримувати YouTube канал уподобаннями, коментарями і особливо фінансово. В цьому буде виражатися наша найбільша любов до нашого YouTube каналу, тому що він такої підтримки потребує дуже. Не маю ніяких окремих донатів, ніяких грантів, тільки існує на ваші пожертви YouTube канал. Наперед дякую.